Усім привіт! Це програма «Таємниці старого міста». Партнер програми – будівельна компанія «Франківськміськбуд». «Франківськміськбуд» – майбутнє будуємо сьогодні. Як і в кожному населеному пункті, в Станиславові було багато подорожуючих, які просто мандрували містом, проїжджали, можна так сказати. Дехто розглядав красоти і мандрував собі далі, ну але дехто записував, занотовував детально у свої записнички. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році краєзнавець Юсиф Зілінський зібрав докупи свідчення от тих так званих письменників і у «Кур'єрі Станиславовському» надрукував статтю «Станиславів у спогадах іноземців». У нас в програмі цей список буде дещо розширений, ну а допоможе нам сьогодні розповісти детально про це краєзнавець Іван Бондарєв. Величезне тобі вітання, Іване.
Привіт.
Першого, кого ми згадаємо, це хрестоматійний Ульріх, ти так його назвав. Ну, в мене особисто перша асоціація з фільмом «Історія лицаря», де звичайний хлопець на ім'я Уільям, ну, обізвав себе як Ульріх фон Ліхтенштейн. Ну, це, звичайно, що не та історія. Давай повернемося до нашого Ульріха Станиславівського, ну, в лапках Станиславівського, звичайно що.
Ну, щодо родословної пана нашого Ульріха Вердума, тут все добре, він дійсно був шляхтичем, дворянином. Сама приставка фон вказує на це, що він був не якийсь там оруженосець, як той, от, <laughs> типу вже Лехтенштейн, так.
<laughs> Фон Ліхтенштейн, так?
Ну, хочу сказати, от, забігаючи наперед, що ми той список не тільки доповнили, а ще й переклали на українську мову, тому що «Кур'єр Станіславовський» – це польська газета. І от ці спогади, вони стали доступні, їх можна прочитати в інтернеті, ну і зараз ще можна так <laughs> подивитися і в нашій передачі.
Розповісти і побачити, так.
Так. Чому спогади, вони взагалі є дуже цікавим і цінним джерелом? От якщо ковирятися в архівах, то там переважно якісь сухі статистичні дані, якісь звіти, там цифри, оцей.
Угу.
Але от враження, от атмосферу міста, от, от, образ занурення того конкретно, от, як місто виглядало, що відбувалося навколо, це дійсно дають спогади, ну, мандрівників, сучасників, людей, які писали.
Описи якісь такі більш конкретні, та? Як жили.
От, на жаль, у нас період сімнадцятого-вісімнадцятого століття досить так скромно представлений, чомусь мандрівники якось так об'їжджали <laughs> десятою дорогою наш Станиславів.
Угу.
Ну, в принципі, цьому є певні причини.
Боялися.
Справа в тому, що до тисяча вісімсот двадцять сьомого року у нас можна було подорожувати через Станиславів лише, ну, в напрямку от Буковини, Чернівці і до Львова. От якщо їхати на Закарпаття, от зараз на Яблуницький перевал, дуже така от траса значить, пожвавлена, то тоді ще дороги не було, і щоб поїхати в Закарпаття, у ту же Угорщину, треба було їхати через Стрий і далі перевалювати через гори вже там.
Популярна.
Тобто наше місто якось трохи було, ну, у стороні від цих трас.
Тридев'ять земель, як росіяни.
Ну, але все ж таки хтось таки був. Ну, перший це був наш цей Ульріх. Чому він е, <laughs> хрестоматийний?
Ульріх, так.
Справа в тому, що е, він в тисяча шістсот сімдесят другому році завітав до нашого міста, новозаснованого. Місто тоді мало лише десять років, як почалися активні будівельні роботи. І оце освідчення – це є взагалі перший опис Станиславова, який доніс, донесла до нас історія. Ну і через цей опис цей Ульріх є дуже популярний, всі краєзнавці, історики от цитують, от відкриваєш любу книжку, от історія Станиславова, Івано-Франківська, <laughs> постійно там якісь пару абзаців цього Ульріха.
Він багато написав, так?
Ну він небагато написав, але він став якби таким брендовим, <laughs> таким вже відомим, так, зіркою.
Зірка <laughs> свого часу.
Ну і, в принципі, він дуже цікаві речі пише. Ну, по-перше, що його занесло до нас. Значить, Ульріх фон Вердум, він народився у Фрізії. Фрізія – це є е, північні Нідерланди, ну, десь там біля цього Північного моря.
Угу.
Він е, був сином шляхтича, але їх таких синів там було декілька. Після смерті батька вони дружньо промотали маєток, <laughs> залишилися без засобів для існування, але він подався шукати долю, якийсь заробіток по Європі.
Кращої долі, як зараз.
Так. Доля звела його з справжнім шпигуном, з таким французьким резидентом, якого звали Аббат де Польм'є. Також він видавався на <laughs> клички Монсеньор Бюваль, він же Жак де Куртене. Значить, яка була головна задача цього французького дипломата, розвідника? Справа в тому, що тоді у Польщі правив король Михайло Вишневецький. Він був дуже популярний у верствах народних, у шляхти, він програв там всі війни, які тільки міг, там внутрішня політика в нього була на грані колапсу, дефіцит бюджету, ну, в принципі, <laughs> щось таке.
Щось таке, як сьогодні, дуже схоже, так.
Так, ну і була ідея його якось детронізувати, оголосити йому імпічмент, так, і посадити на польський королівський престол французького кандидата, такого принца Шарля Париса де Лонгвілля.
Угу.
І якраз оцей от аббат де Польм'є їздив з грошима, підкупав польських вельмож, щоб, ну, сприяти тому своєму завданню. І саме до аббата де Польм'є Ульріх фон Вердум наймається в якості секретаря. Вони подорожують на початку тисяча шістсот сімдесятих роках цілою Річчю Посполитою, ну, оскільки тоді до її складу входила, ну, така значна частина України, і, ну, в частності західна, то і він залишає дуже цікаві спогади. Так ось, у нашому місті Ульріх фон Вердум опинився у січні тисяча шістсот сімдесят другого року разом зі своїм е, законспірованим шефом. <laughs> Значить, він написав, що Ось це місто десять років тому на порожньому місці заснував київський воєвода Андрій Потоцький і назвав на честь свого сина, зараз дванадцятирічного панича Станіслава. Ну, тому і наше місто носило триста років назву Станіславів. Що місто, воно було добре уфортифіковано, боже, це важко вимовити, так. Було мало шість земляних бастіонів і три кам'яних брами. Ну, брами – це Галицька, Тисменицька і Вірменська фіртка, яка стояла біля Вірменської церкви. Мало воно, кожна громада, яка населяла Станіславів, мала по своєму храму. Тобто поляки мали папський костел, фарний костел, але він був ще дерев'яний, проте вже йдуть роботи з зведення кам'яного.
Так.
Ну, то, що ми зараз маємо, художній музей наш, так? Найстаріший храм. Українці і вірмени мають по дерев'яній церкві, євреї мають свою єврейську божницю, тобто синагогу. На передмістях, тобто у тому селі Заболоття, була дерев'яна церква також сільська. Також він згадує, що на відстані гарматного пострілу від міста розкинувся такий чудовий дубовий ліс, де от панство там проводило полювання. Ну, якраз оце, це наш парк Шевченка.
Це парк мається на увазі, Діброва, так?
Ну, але він пише, що от протяжність цього дубового лісу десь близько чверть милі. Ну, це <laughs> там менше кілометра, не знаю, як там можна полювати там, в цьому скверіку. <laughs> Так. Ну, але от Потоцькі якось примудрялися. Ну, значить, два дні вони, ці наші мандрівники, перебували у місті і дуже були прийняті добре воєводою, там абат Пальм'є роздавав подарунки, Потоцький, відповідно, давав подарунки подорожникам. Справило позитивне враження наше місто на цього от голландського, цього <laughs> північно-голландського <laughs> товариша. Ну і далі вони поїхали по своїм справам. Ну, наперед забігаючи, скажу, що місія їх з тріском провалилася, тому що десь там у Західній Європі спалахнула чергова війна, і оцей от принц де Лонгвіль загинув під час бойових дій. Ну і от, відповідно, кандидата не було, і французька партія програла. І, до речі, чи вони...
Серед описів, от мене ще цікавить, даруй, я тебе переб'ю, серед описів, крім того, що він якісь статистичні такі, ну як статистичні, тобто описував, там була церква, там ще щось, от про самі красоти міста, про те, як місто виглядало з його точки зору на той момент, були якісь такі описи?
Ага. Ну, що його вразило це місто, він, стиль його не поетичний, стиль скоріше нагадує таку шпигунську зводку. Місто оточено тим-то, тим-то, головна е, ця лінія бастіонів нараховує сто п'ятдесят стоп довжини, є там об'єкти, бум-бум-бум, <laughs> там костели такі, тобто, ну, але...
Ага. Ну, в цьому є якась перевага або чіткість, так, визначено конкретно.
Є, є. Ну і також він згадує, що, е, от, наприклад, зараз воєвода живе у дерев'яному палацику, а зараз вже завезені каміння, балки, цегла, щоб будувати новий палац, який буде збудований, ну, десь за містом. От якраз тоді цей палац Потоцьких, який ми от зараз звикли до нього, який зараз розвалюється <laughs> на очах, та, він ще не був тоді збудований, а тимчасово Потоцькі мешкали у такому, ну, замочку, який знаходився от приблизно, де зараз наша катедра.
На жаль. Угу.
От так.
Так, наступний гість. Наступний гість міста став француз Франсуа Паулін Далейрак.
Угу.
Я навіть вимовила, <laughs> бачиш, як прекрасно. Розкажи про нього, як, як він сюди потрапив, ну і взагалі, які були його відгуки.
Ну, щодо цього Далерака, то не ти одна мала проблеми з вимовленням. Він <laughs> Ну, але якісь певні труднощі, так, все ж таки в тебе були.
Я не мала проблем, перепрошую. <laughs> Так.
Ем, це також досить популярний персонаж, так, <laughs> краєзнавчої літератури, назвемо і так, його цитують трохи менше, ніж у Вердома, але все ж таки є. Ну, але йому якось не повезло, тому що дійсно от його прізвище таке, ну, французьке, да, і от не важко, важко написати.
Важко вимовити трошки.
Тому дуже багато його пишуть і Далерак з апострофом, Далерак без апострофа, і Далерац, і Далераца, і навіть Делеран. Ну, от хто як хоче, так і називає.
<laughs> Боже. Так і обзиває, я б сказала навіть.
<laughs> Так. Ну, а між тим, це був, ну, була людина, яка піднялася з самих низів до шляхетського звання. Він був слугою польського короля Яна Третього Собеського. Король доручав йому різні складні якісь завдання. Він там возив особисту кореспонденцію короля до його коханої дружини Марисеньки. Цей король Собеський так і кохав, що там по щодня по кілька <laughs> листів писав, і навіть цей дал...
СМС-ок тоді не було.
<laughs> Ну і оцей от Далерак, як цей пейджер Джан, да, <laughs> мотався в якості смса, доставляв кореспонденцію і звідти. Ну і за це він навіть був нобілітований, тобто король клопотав про його піднесення до рангу шляхти. Отримав, значить, завдяки своїх поштових цих <laughs> досягнень шляхетський титул.
Угу.
Він в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році у Амстердамі написав, видав таку книгу «Анекдоти про Польщу або спогади о таємницях правління Яна Третього Собеського». Там згадуються різні міста, які він відвідав, і серед них є і наше місто.
Це теж сімнадцяте століття.
Ну, це теж сімнадцяте століття. У Станиславові він був у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році, тобто через п'ятнадцять років після того, як сюди заїхав цей хрестоматийний фон Вердом. Ну, спочатку він дуже так якісно відгукається про Андрія Потоцького, власника Станіславова. Його війська є тут єдиною обороною границь, він призначає на військові посади, дає містам військові загони, дбає про запаси зброї, наповнює продуктами склади, всі гармати належать його армії. Ну, тобто він тут був такий якби некоронований король, так, весь край знаходився <laughs> так під його впливом.
Угу. Тримав.
Ну, а щодо міста, то він пише дуже мало, але якось так яскраво. Наприклад, Станиславів є одним з найгарніших і найбільших міст на Покутті. Тобто, от, він розташований на красивій рівнині, за дві мілі від Дністра, укріплений великим валом правильної форми.
Угу. Гордість розпирає.
Місто має великий палац із каменю, збудований гарно і з оздобами. Тобто на той час палац Потоцький вже був збудований і власники переїхали якби на нове місце помешкання. Також він пише, що тут дуже багато багатих людей, є вірменські і волоські родини, судя за, судячи за одягом чоловіків та жінок, а також за частими ярмарками, які з багатством та різноманіттям товарів не поступаються ярмаркам Львова і Варшави, можна було б назвати Станиславів серцем королівства, хоча його околиця повністю знищена турками. Він дає такий, значить, комплімент.
Матері, як, як приємно так.
Так. Ну, щоправда, от цей історик Юзеф Зелінський, коли, ну, вперше надрукував ці спогади, він м- каже, що, напевно, все ж таки Далерак помилився. Ніяких волохів, волохи – це є румуни.
Угу.
Тут не було, просто вони, ну, тут були вірмени, були євреї, українці, поляки, а от кого не було, <laughs> так це оцих от волохів. Справа в тому, що, напевно, цей Далерак, чи Далерац, <laughs> прибув до нашого міста, коли була ярмарка, проводився ярмарок, і якраз тоді з'їжджалися з навколишніх околиць, і от на цих циганів він тут і надивився.
З'їхались всі, так, так. Зрозуміло.
Партнер програми будівельна компанія «Франківськ міськбуд». Франківськ міськбуд. Майбутнє будуємо сьогодні.
Ти розповів про кінець сімнадцятого століття, давай тепер мандруємо в наступне, вісімнадцяте століття. Хто цікавеньке щось написав у цей період? Чи взагалі такі були?
Взагалі-то не було. Ну, <laughs> серед мандрівників вісімнадцятого століття, на жаль, поки що не виявлено.
Спасибі, поїхали далі.
Ну, можливо, десь там вони і зберігаються в якихось амстердамських архівах. Та
Початок дев'ятнадцятого точно був.
початок дев'ятнадцятого був точно, і першим гостем, який завітав до нас, був такий німецький поліційний чиновник Йозеф Рогрер. Тоді вже наша Галичина відійшла під панування Австрійської імперії, і він з якимись своїми справами службовими мандрував Західною Україною. Але от цікаво, що, ну, тисяча вісімсот другий рік, я вже казав, що він не планував заїжджати до нас, просто він думав об'їхати там по об'їзній <laughs> Станиславів і поїхати до Львова.
Але по об'їзній була погана дорога, і він вирішив центром.
Але та, ну, дорога була погана не тільки по об'їзній, дорога була погана, напевно, по всій території Західної України.
Зрозуміло, на той час. Так, так.
Всі коні загубили всі підкови. Він на такому якомусь екіпажі там їхав. І треба було їх підкувати, щоб вони потім не побили ноги на цьому бездоріжжю. І заїхали вони до Станіславова. Але виявилося, що у всьому місті нема жодної підкови. Викликали коваля, і от він фактично з нуля почав робити ці підкови. Тобто наше місто мало ковальські традиції <laughs> ще двісті років тому. Ну і поки кували підкови, він мав час оглянути місто. <clears throat> Ну, чесно кажучи, це, напевно, найбільш такий депресивний опис Станиславова. Ну, він, ну, от що він пише.
Так.
Я хочу сказати, що це місто для кожного, хто звик до культурного товариства і шукає його, не становить суттєвого інтересу. Єдиним більш-менш поважним чиновником це є Станиславівське староство, а решта урядників от живуть в таких маленьких будиночках, оточених садами, городами, що більше нагадує село, а не місто. Тобто тут можна так на пенсію собі поїхати і от проводити в іділлі час. Власне, з міста тут мало що нагадує.
Е, також він е, згадує про от місцеві заклади харчування. Ну, наприклад, він завітав до голландського ресторану, уявляєте, у нас вже був на початку голландський ресторан, який тримала якась така перестаріла голландочка.
Mm, ще й такий той час.
<laughs> В неї помер чоловік недавно, і вона дуже сумувала, там плакала, витирала сльози, але зайшла компанія.
Але до меню дуже сильно не дивилися, так зрозуміла, так? Ну-ну.
Ну, та може дивилися. <laughs> Ну, про це він не описує.
Ну, скажімо так, так.
Але в той час в ресторан зайшла компанія офіцерів місцевого гарнізону, один з них почав загравати з тою голландочкою, вона зразу забула і про померлого чоловіка, щось настрій значно покращився. Також він звертає увагу, що в тому ресторані йому дали дуже хороший і дешевий обід. І це більш-менш якось згладило ці от, ну, перші враження негативні про місто.
Враження, так, попередні. Угу.
Ну, далі його повели у кав'ярню. То був ресторан, а то кав'ярня. Кав'ярню тримала чешка. У нас прямо тут <laughs> розширено.
Нас, не, ну кажи, <laughs> тільки українці щось нічого не тримали.
Так, він пише, що у кав'ярні дуже була добра кава, і там було так чистенько, що я охоче забув про тверді селянські стільці, на яких треба було сидіти. <laughs> Ну, далі йому підкували коней, і він поїхав далі.
Ага, і більше так з його спогадів, в принципі, в принципі, ніяких описів не було.
Ну, він ще зайшов до, до костелу католицького, ну і казав, що костел – це такий величний, досить вражаючий, набагато краще, ніж дерев'яний темний костел у Чернівцях, який я відвідав перед тим. Ну, от.
А, ну, бачиш, на такій позитивній все-таки ноті ми завершуємо нашу програму «Таємниці старого міста». Як завжди, в принципі, порція смачної, перепрошую, смішної інформації. І у студії для вас працювала краєзнавець Іоанн Бондарєв. Величезна тобі вдячність. Ведуча Олена Коновалова, звукорежисер Антон Федорук. Всім гарного, гарного настрою.
Будівельна компанія «Франківськміськбуд» – один із лідерів у сфері будівництва житла в Івано-Франківському регіоні.
Ми будуємо житло для вас із думкою про вас.
Пропонуємо вибір квартири для комфорту усієї сім'ї.
В будь-якій частині міста фіксовано ціну в гривнях та розтермінування платежів.
«Франківськміськбуд» – майбутнє будуємо сьогодні.
Місто Івано-Франківськ, вулиця Січових Стрільців, сорок два А, телефон сімдесят один нуль три нуль чотири. Детальна інформація на сайті потрійне дабл ю крапка еф ем бе крапка ком крапка ю а.